Сьогодні наша родина збільшилася, будемо казати, вдвоє. Ми сьогодні були всі присутні, коли на шлюбний рушничок стали наші молодята. Треба їм побажати мені, щоб вони на перепонах ніколи не губилися. А я вже те замітив. Вони на чужині знайшли один другого і там побралися. Я з вами, я люблю вас, я надіюся на вас, я обнімаю вас, і я цілую вас.
When you lose something you can't replace. When you love someone but it goes to waste. Could it be worse?
І от сьогодні моя квіточка, частинка моєї душі, моя дівчинка, вибрала собі <clears throat> свідомо в, в пару і одружилася з таким благородним принцем, з таким достойним чоловіком, з Юрою. І я бажаю вам знати цінності Божі. Я бажаю вам збирати сокровища на небі. Я бажаю вам великої любові, Соломонової мудрості. І нехай потоки Божої благодаті опускаються на вас на протязі всього вашого подружнього життя.
You'll never know just what you were. Lights will guide you home and ignite your bones, and I will try to fix you.
Tears stream down your face when you lose something you cannot replace. Tears stream down your face and I tears stream down your face. I promise you I will learn from my mistakes. Tears stream down your face and I Lights will guide you home and ignite your bones.
Насправді це свято для нас було вимріяне. Я вам скажу, ми дуже-дуже довго чекали на цю подію. Ми, ми стільки раз прокручували, ми уявляли собі, як ця подія відбудеться. І ми от кожну секундочку тут ми не хочемо просто, ми, ну, не можемо насолодитися, і ми не хочемо, щоб це свято закінчилось, коли ми бачимо самих близьких для нас людей, друзів, рідних. Ну, це така подія, ну, взагалі, тобто, насправді навіть не шлюб в першу чергу, і, звичайно, зібрати всіх вас тут. Ми дуже вам вдячні, що ви в нас є. Ми вас любимо.